Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, представляю вам чергове поповнення в мою сонячну електростанцію. І ще один акумулятор Deye G п'ять і один Pro-B. Було декілька причин покупки цієї акумуляторної батареї, яку я взяв в кредит. Зараз складно, складні часи, але мені її прийшлося купувати. І так, кому цікаво, дивимося. Перша причина — це ось, я вважаю, недостатню ємкість своєї акумуляторної батареї. Дивіться, ось скріншот з додатка дея. Додаток дея порахував ємкість моєї збірної акумуляторної батареї. Нагадаю, вона складається з п'яти кіловатного акумулятора ен ем сі літій іон п'ять кіловат, залізофосфатний, зібраний з елементів Єва сто п'ять від Олександра Запоріжжя п'ять кіловат. І ось е, перша моя акумуляторна батарея дея п'ять кіловат. Е, інвертор порахував десять і сім кіловат годин, це приблизно шістдесят сім відсотків від теоретичної моєї ємкості. Е, а мені десять кіловат вкрай мало. Е, два кондиціонера, буде два інвертора, тому е, це одна із причин для розширення ємкості. Також ще була одна така проблема, вона залишається в пасмурні дні або вечором. З цієї батареї, з Деї, оскільки вона по внутрішньому опору сама якісна з усіх батарей, які в мене є на даний момент, з неї в певні періоди розряду забираються занадто великі струми, сімдесят-вісімдесят ампер. Я бачив, ну коли навантаження на інверторі було п'ять і шість, наприклад, кіловат, там, майже шість, то е, були такі струми з цієї батареї. Да, вона якби розрахована віддавати сто ампер струму, але я вважаю, що це багато для неї, занадто багато. Такі великі струми. Це друга причина, чому купувався їй такий самий в допомогу. Я їх з'єднаю паралельно, ще об'єднаю каншиною, не знаю, допоможе це, не допоможе, ну об'єднаю, побачимо, можливо, вони об'єднаються і будуть синхронно працювати. Третя причина – це струми зарядки. Якщо е, теоретично ємкість моєї збірної акумуляторної батареї на даний момент триста ампер годин, а на даний момент в мене стоїть п'ять кіловат сонячних панелей. Максимум, що я з них бачив, вісімдесят ампер е, зарядного струму. В мене ще є сім кіловат панелей на установку. І якщо теоретично вони дадуть іще вісімдесят ампер зарядного струму, який я бачив, то разом сто шістдесят ампер зарядного струму. Да, можна обмежити зарядний струм на інверторі. Але ось на контролері MySky Blue зарядний струм не можна обмежити, він не обмежується. Також в допомогу інвертору Deye мені треба буде ставити інвертор Axioma, оскільки в мене не вистачає M P P T входів. В Deye є ще один вход, а поставлю Axioma, на ній буде ще один вход. Якраз два входи на два поля, які я поставлю по три з половиною кіловата кожне. Ось, і сумарний теоретичний струм а від всіх цих панелей в мене може бути близько двохсот ампер. І якщо, враховуючи те, що літій-іонна батарея заряджається там по-своєму, решта е, залізофосфатної батареї в мене остається, виходить двісті ампер годин. І якщо я їй, без врахування те, що трохи візьме на себе літій-іонна батарея, та дам двісті ампер зарядного струму, теоретично що може бути, це занадто багато. Тому, добавивши ще сто ампер годин літій залізофосфата, буде нормальний, нормально допустимий зарядний струм сто п'ятдесят ампер. Також треба враховувати, що в мене панелі будуть виставлені в різні напрямки, і теоретично двісті ампер зарядного струму буде, ну, вкрай рідко, а можливо навіть ніколи. Тому більш до практичного рівня в сто п'ятдесят ампер я доходжу, і з урахуванням, що ще є літій-іонна батарея, я не вийду за межі допустимих зарядних струмів. А тепер мені треба піймати момент, а, коли підключити цю батарею в роботу, тобто виловити, коли буде пасмурна погода, і щоб напруга на батареї була п'ятдесят два і шість вольта, ну і запаралели, запаралелити е, цю батарею до вже існуючої робочої батареї. Ну, це буде в іншому відео. От таке коротеньке відео. Якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.